Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття з математики. З математикою дружіть, ви від неї не біжіть, і тоді вона в житті допоможе вам завжди. Сьогодні ми згадаємо і повторимо геометричні фігури. Ось такі геометричні фігури прийшли до вас в гості, прийшли вас привітати. Послухайте загадку. Як розтягнемо квадрат, уявити тоді зможемо. То, на що він став похожим, не овал і не трикутник. Став квадрат наш, так, прямокутник. У прямокутника чотири кути. Давайте їх порахуємо. Один кут, два, три, чотири. І чотири сторони. Але вони різні. У прямокутника дві довгі сторони і дві короткі сторони. Якщо подивитися навколо, то можна побачити багато предметів, схожих на прямокутник, предметів прямокутної форми. Назвіть їх. Які предмети схожі на прямокутник? Ось у мене є така жіноча сумочка. Телефон теж прямокутної форми. Коробка для ігор, шоколад, коробочка із соком. А це овал. Гумовий ти сплющив м'яч. Коло вже овал, ти бач? Що нагадує вам овал? Ось кулька повітряна овальної форми, дорогоцінна таця, поднос, килимок овальної форми, коштовний камінь, рубін він називається. Бачите, скільки багато предметів є овальної форми? А хто знає цю фігуру? Це ромб. Давайте повторимо. Ромб. У нього є чотири кути, чотири сторони. Він схожий на квадрат, який стоїть на гострому куті. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, багатокутника такого. Давайте подивимось на предмети, які мають форму ромба. Ось такий смачний бутерброд.
Тістечко має форму ромба, повітряний змій, коштовний алмаз, діамант. А зараз ми пограємо в гру «Знайди зайву фігуру». Є чотири рядочки, і в кожному треба знайти зайву фігуру. І так, дивимось на перший рядочок. Якого він кольору? Так. Яка зайва фігура тут? Так, це ромб. Ось він. Який він по порядку? Давайте його назовемо. Який він по порядку? Так, молодці. Він третій по порядку. А скільки фігур в цьому рядочку? Давайте порахуємо. Одна фігура. Всього шість фігур. Молодці. Другий рядочок якого він кольору? Так, синього. Давайте порахуємо тут скільки фігур. Одна фігура, п'ять. Всього п'ять фігур. А тут яка зайва фігура? Так, зайве коло. Яке воно по порядку? Друге. Добре. Третій рядочок – це лінії, чорні лінії. Давайте їх теж порахуємо. Одна лінія, дві, три, чотири, п'ять. І підсумуємо. Всього п'ять ліній. Яка тут зайва фігура? Зайвий прямокутник. Так, дітки, тому що лінії не закінчені, бачите? А прямокутник має закінчену лінію, і ми бачимо цю фігуру. А яка ця зайва фігура по порядку? Так, вона третя. І останній четвертий рядочок якого кольору? Жовтого. Давайте порахуємо, скільки тут фігур. Одна фігура, дві, три, чотири. І підсумуємо всього чотири фігури. Яка тут зайва фігура? Так, зайвий п'ятикутник. Подивіться, у нього п'ять кутів, а у інших фігур чотири кути. Яка по порядку зайва фігура? Так, третя. А хто пам'ятає, в якому рядочку фігур більше? Так, в першому рядочку їх шість. А в якому рядочку фігур найменше? Так, в останньому жовтому рядочку їх чотири. А що можна сказати про фігури в другому рядочку і в третьому рядочку?
Що їх порівну по п'ять. Так, а це, дітки, що таке? Це наші справи на протязі доби. Доба – це ранок, день, вечір, ніч. Доба починається вночі, коли дітки вже сплять і бачать чудові сни. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Ось годинник відраховує перші секунди доби, і вона починається, нова доба. Після ночі настає ранок. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенька, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Пригадайте, що ви робите зранку? Вмиваєтесь, чистите зубки, робите ранкову гімнастику, <clears throat> снідаєте. Прийом їжі зранку називається сніданок. І займаєтесь своїми справами, або малюєте, або навчаєтесь чомусь новому. Це у нас ранок. Після ранку настає день. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь. Що за час доби? День. Вдень можна грати з іграшками, співати, танцювати, гуляти на вулиці, зустрічатись із друзями. А ви що робите удень? Ну-ка пригадайте. Вдень можна ходити до магазину. Ось сьогодні ми підемо з вами до магазину іграшок. Тут у нас на поличках багато іграшок. Ось вони. А ну-ка давайте їх назовемо. Називаємо. Так, а зараз скажіть мені, будь ласка, хто сидить між лялькою та лисичкою? Так, це ведмедик. Молодці. Хто знаходиться ліворуч від зайчика? Так, це пірамідка.
А хто знаходиться ліворуч від ляльки? Так, зайчик. Яка іграшка п'ята по порядку? Так, лисичка. А хто сидить посередині між зайчиком та ведмедиком? Так, це лялька. Молодці. А зараз ми відпочинемо з іграшкою. Іграшка – це наш робот. Молодці. Сідайте, наше заняття продовжується. Вечором уся сім'я збирається вдома. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться. Що можна робити вдома увечері? Можна читати, розповідати про те, як пройшов день, готувати смачну їжу. Їжа, приготована увечері, називається вечеря. А хто знає, як називається їжа, приготовлена у день? Так, обід. Також можна приймати ванну та готуватися до сну. І остання частина доби – ніч. У цю частинку можна тільки відпочивати і спати. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Ось і пройшла наша доба. А зараз пограємо в гру, яка називається «Що спочатку, що потім».
Перед вами чотири картинки. Треба знайти першу частинку доби, коли ви та вся природа прокидається. Сонечко тільки-но встає, пташки прокидаються, співають. Це ранок. Яка по порядку картинка, де зображен ранок? Так, картинка по порядку друга. Бачите, пташки літають і сонечко тільки-но встає і просинається. Ось у нас перша частинка доби – ранок. Далі у нас день. Де у нас по порядку картинка? Яка по порядку картинка, де зображен день? Вдень сонечко високо, дітки йдуть гуляти, спілкуватися один з одним. Яка по порядку картинка? Так, перша. Це день. Після того, як мине день, настає вечір. Сонечко сідає, природа завмирає, усі повертаються додому. Яка по порядку картинка, де зображен вечір? Так, четверта картинка, ось вона. І остання частинка доби, з якої і починається, і закінчується доба, це ніч. Зірочки та місяць на небі. Ось це у нас ніч. Молодці, мої любі. А ось гра дидактична називається «Скажи навпаки». Я читаю вірш, а ви в кінці називаєте протилежне слово. Наприклад, я кажу «дівчинка», а ви «хлопчик». Молодці. І так починаємо. Високо летить літак, а метелик так, низько. Їдем потягом далеко, а машиною близько. Встає Петрик дуже пізно, Ваня встає рано. Тому Ваня вчиться добре, а Петрик погано. Рибки пливуть де глибоко, а діти де мілко. В роті солодко від меду, а від перцю гірко. Молодці! Сьогодні ви веселі та кмітливі розумнички. Згодні? І я згодна. А це ваше домашнє завдання. У зошита в клітинку прописати коло і ромби. Подивіться, між колом повинна бути одна клітинка пропущена і між ромбом теж. Потім намалюйте геометричні фігури, які сьогодні ми з вами повторювали овал, ромб, прямокутник і намалюйте предмети, схожі на ці фігури. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення. Всього вам найкращого!